Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Шарк втікачі, коротше. Ой, що? Уже акула прийшла. Шию. Йо. Ой-ой. Треба валити, треба валити. Я бачу там гусочка корабель. О, в мене є патрончики. Крутяк. Вже забув, що вони роблять. О, так вони взагалі нормальні. Надіюсь, вони... Да, не все. Їх можна безкрайно юзати. Там акула, там акула. Вона йде до нас, вот вона, йо. Тікай, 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 гусочки, тікай. <laughs> Гуска перевернулась. Ні, ні, я в острів втаранився, ні. Йо. Де, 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 де? Нема акули, коротше. Все, вона від нас відстала вроді. Бо вона десь тут, а в листях там ховається, тут. Вона десь там. Стрьомно, капець, йо. Капець, на Х щось можна робити. О, на Х можна свистіть. На Л. О, нормально. На К радіо. Чо радіо не можна? Йо. Чи можна? Як радіо включить? Блін. Я не знаю, де ця акула. Вона за мною? Ні, все норм. Йо. Як стрьомно. О, ти шо врізався в мене, чел? Йо. У неї всі повні хп просто, я не знаю, що робити. Тут гори. Де акула? Акула кудись пропала, мабуть. <clears throat> Ні, по неї урон вже наноситься, все. Де вона? Десь тут акула. От тут. Ай, це вона. Це вона, це вона. <laughs> Ні, ні, ні. Не бий мене, не бий. Вот вона. Вона за тою. Ні, нет, нет, я спасу тебе. Не, гусочка, нет. Чел, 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 чел. Я тебе спасу. Чел, пливи, пливи, пливи на мене, на мене, на мене, чел. Давай. Нет! Да блін! А-а-а! Вона мене зруйнувала. Тікаємо. Я тікаю, чел, все, пока. Ти сам вирішуй, що тобі робити. Може, вона зникне кудись, а від тебе спасу там потім. Акула, там чел живий, алло. Чо ти за мною? Вона за мною, вона за мною. Вона за мною ганяє.
Нет! Я перевернувся! Ні. Що це хана, це хана, це просто хана. Все, аю. Я в акулах в зубах, короче. <laughs> Ні, блін. Нет. Блін. Я здох. Ну ладно, ми, короче, позірки, що це таке? Куда? Надо не ворушитись, мабуть, що? Надо на самий верх. Нас це занесе, та? Все. О, все. Я тут, алло. Все, відчепіться. Капець. Йо, там чел якийсь гулять, йо, блін, я впав. Ну добре, вал. Що це таке? Чо ніч настало так быстро? Йо, капець. Хтось тут досі ганяє. Йо. Стрьомно, капець. Тут цей суперкадр зирти якийсь, що це таке? Абракадабра? <laughs> Що? Абракадабра, реально. Можна плавати. Там якийсь чел стоїть. Що це таке? Що він там продає? А, що? Що? О, The Shark has the defeat. Ми вбили акулу, все? Ура! Я на восьмому місці. <laughs> Блін. А чого всі по 100, а я по 25? Блін. Не акула зруйнувала, я челу хотів допомогти. Алло, нечесно. Чо ніч? Ми що, ніч будемо тут кататись? Це ж вообще буде стрьомно. Що реально, йо. Тільки не я. Або давайте я, акула, я акула, я акула. <laughs> Блін. Так близько було. Все. Може, то якась чела? Не знаю, блін. Капець. Такі чели тут. Що? А він мене вибив все одно. Ну, знаєш, я сам. Блін. Йо, тікаємо, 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 пацани. Йо, а чого я такий повільний? Я завжди був такий повільний. Акула йде нас шукати. Йо. Стрьомно. О, день, день, день. На десь там уже. От, ого. Вже щось руйнується, валим позирим.
Так, я тут чел якийсь на гості. Не тараньтесь тільки, будь ласочка. Так, все, поїхали. Ну і де? Йо, тут. Там акула, там акула, там акула. Тікай. Вот там вот. Нічого себе, вона быстро, вона там за кораблем просто зирте. Йо, там корабль зруйнували просто. Фу. О. Вона до мене? А ні, тут рибки, тут рибки. Йо, нормально все. Тут даже риби добавили, крутяк вообще. Йо. Капець. Де ця акула? Тільки. <gasps> Вона тут, вот вона. Тікаєм, тікаєм, я не хочу схаватись. <laughs> Ні. Там вона руйнує! Йо! Вона зараз мене дожене, йо. Тікаємо. Як по їй попадати вообще з твоєю ружкою? Алло. У мене так собі ружка. Вона. Нет! <laughs> Блін. Йо. Це капець просто якийсь, я не хочу. Можна просто на острів висадитись. Вона тут. Вона тут, вона тут, вона тут, вона тут. Вона мене сховала. Блін. Але я хоча б, мабуть, чуть-чуть наніс. <coughs> Урона там. По її. Блін, ну все, ми проіграли акулі. Ще хтось остався. Можна позирити. Поняв. О, во акулу зирити. Яка вона стрьомна. О, отам вода. Чели, тікайте, тікайте. На вас прямо акула підвод. О, ні, ні, ні. Вона тут. А, ще якісь чели були? Що? Ой, її схавали. Ой-ой. О, тікайте, чели. І оце капець. Треба на цей вертоліт сісти. То це капець. Йо. О, що? Що там літають? Що? Капець, там щось літало. <laughs> Капець. Чому в неї сідуха світиться? Тоже так хочу. Я. Десь там, вот, отам от. Тікайте, просто тікайте максимально. Зараз посередину. Вона вже за ними біжить просто. Стріляйте по її, пацани. Капець, вона стрьомна.
<clears throat> На быстро капець ще. Капець. Ні, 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 стріляйте, стріляйте. Мансіть, мансіть! Девка, манси, нет! І схавали. О, девку схавали, блін, ні. Я теж хочу бути акулою. Капець. Все, Шарк виграла. Чо? Скільки я наніс? Ой, на третьому, крутяк. А за нічого ніхто не наніс урона, короче. Ну, крутяк. Ремонт. Щось можна купити тут. 1500 можна таку штуку. Вона дорога якась. Шарк скіни. Тут. Що це таке? Якісь способки. Ну тут. Ну, короче, я не знаю. О, все. Давайте я. 12%, що я буду. Блін, да, <laughs> він 24. Ну, добре, нічого, нічого. Капець, все, поїхали. О, ми без лодок. Йо, так це вообще крутяк. На нафтостанції, мабуть, да? Йо. Ну, мабуть, все поруйнує, я не знаю. Ну, тут навіть втікати від неї не можна. Йо. Капець, стрьомно. Там пушки є. Валим позирим. Валим, пушка, пушка, пушка. Так, о, реально пушки? Не стріляють? Не стріляють. Не ура. Вот чел якийсь. Девка. <laughs> Йо. Де вона? Я її взагалі не бачу. Блін. Вона десь там чи що? Алло, підходь, акула. Ти де? Вона ховається десь, я не знаю. Йо. А де вона? Алло. Де акула? Капець. Чел щось проходить. Капець буде. Капець. Йо. Тут просто. О. Тут челік, я його буду стріляти по йому. Все, акула їде. Акула, акула, акула. Де акула? Де акула, блін? Все? Що сталося? О, вона там! Вона зирте. Що? Вона ховається від нас. Стріляємо по її.
Де вона? Йо, як стрьомно тепер. Вода піднялась чи що? Як стрьомно, блін, я, мабуть, злізу. Чи ні? Бо вона зараз на мене нападе. Там. Стоп, а хтось на кораблях, а хтось тут заспавнився? Це капець, отам от якийсь корабль вроді, це просто. Просто капець, просто. Вони мають тікати, йо. Капець. Це неможливо. Ой, я застряв. Йо. Що? Я думаю, треба валити. <clears throat> Слідчо, підемо, сядемо в пушку і будемо стріляти в неї. Це взагалі якась зірта, яка в неї велика. Це. Може кудись туди. О, реально? Ну, і воно туди долітає ще. Давай, стріляй по її. Пяу, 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 пяу. Пяу, пяу, пяу. Пяу, пяу, пяу. Вона десь тут, вона десь тут, ждіть. І вона там. Пяу, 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 пяу. Пяу, пяу, пяу. Розстрілюємо жорстко просто, подивіться. <laughs> Ой. А чого вона на нас не нападає? <clears throat> А боїться нас чи що? Йо. Так ми зараз виживемо. Вот вона там. Стріляємо по її. Йо. Там вот щось відбувається. О, все нормально. Вот он, а, це, вертолёт, вертолёт, все. Спаслись. Все, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Так, надіюсь, вона зараз не буде нас бити. Так, гелікоптер, гелікоптер є. Все нормально. Закривайся, закривайся. Просто все, ми ніч прожили. Крутяк. Типа, вообще. А де пілот? У нас пілота нема. Що, вона нас зараз не буде руйнувати? Пацани, заходь, заходь, чел. Чел, заходь, зараз полетимо. Що з ним вообще? Уже, мабуть, акула похавала, дивіться. Що з ним відбувається? <laughs> Що це таке? Та все, заходимо, пацани. Валим. П'ю, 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 стріляємо, стріляємо по всім. <laughs> Все, тікаємо. Вона десь там вроді. Піу, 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 піу. Вона ні, там. Йо, все, ми полетіли, ми полетіли, пацани. Ура! Капець, ми якось різко полетіли. А куди ми? Зараз на ядерку скину. О, ми виграли. Ура! О, я на першому місці. Йо, дякую, дякую, я на першому місці, дякую. <laughs> Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все. Всім пока-пока.